Всім привіт! Це Fun News. І сьогодні ми говоримо про Шахтар та Дніпро 1 в Єврокубках, а також про дебют Мудрика в ЛЧ за Челсі. Підпишіться на YouTube канал FanDay, аби не пропустити нічого цікавого. Та вподобайте це відео, аби ваш день був FanDay. Шахтар переміг без Михайла Мудрика у першому єврокубковому матчі у новому році, а Мудрик без Шахтаря програв. На вакантній позиції після продажу Мудрика ліворуч півзахисті грав Дмитро Криськів. Ворота захищав Трубін, в обороні діяли Михайличенко, Матвієнко, Бондар та Конопля. Степаненко в опорній зоні, над ним в центрі Судаков та Бондаренко, по флангах півзахисту Криськів та Зубков, а на вістрі Траоре. Ігор Йовічевич дуже грамотно побудував гру своєї команди, якісно підлаштувавшись під суперника з усіма його нинішніми труднощами, що призвело до шостої поразки Рена в останніх 10 матчах. Саме Дмитро Криськів вивів гірників уперед на 11-й хвилині, а наприкінці першого тайму Юхим Конопля заробив пенальті, який реалізував Артем Бондаренко. Тож на перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь Шахтаря. В другому таймі французи дуже старалися.
C'est la vie.
Але Шахтар за Йовічевича вміє захищатися і будувати свою гру, акцентуючи максимальну увагу на супернику. І хоч Рен таки відіграв один м'яч, Шахтар молодці. Результат за гідної гри передусім, адже згадуються поразки від Ман-Сіті 0-3 і з виправданням Луїша Каштро, мовляв, зате ми володіли м'ячем навіть більше за команду Гвардіоли. Цього разу Рен навіть трохи переграв Шахтар у володінні і відчутно у кількості атак та розіграних кутових. Окремо відзначимо Анатолія Трубіна, який здійснив 5 сейвів. Дніпро-1 дуже кортіло помститися за виліт від кіпрського АЕКа в кваліфікації Ліги чемпіонів та із солідарності за невдачі київського «Динамо» з цією командою в групі ЛЄ. Мабуть, саме для цього жереб звів їх з кіпріотами в матчі плей-офф Ліги конференцій.
Для цього спортклубівці першими з-поміж клубів УПЛ вийшли з відпустки, багато тренувалися, провели чимало спарингів і навіть не відпустили Артема Довбика у топ-чемпіонат. Артем, звісно ж, з'явився у стартовому складі. Під ним в середній лінії грали Гуцуляк праворуч, Піхальонок в центрі, ліворуч бразильський новачок Жоао Пеглоу, в опорній зоні Рубчинський та Бабенко. В лінії захисту Амаш, Сарапій, Сваток та ще один новачок з Бразилії Вільям, а у воротах Макс Валєв. Українській команді було важко, мабуть, сумнозвісна різниця в ігровому тонусі давалася взнаки. Хоч і справи дніпрян складалися куди краще, аніж в матчах з АЕКом у серпні, коли програли їм спершу 1-2, а потім 0-3. Однак і цього разу підсумок був не таким, як бажалося. Трималися, трималися, але все одно пропустили гол на 84-й хвилині, який призвів до поразки. І статистика начебто прийнятна, і володіли м'ячем більше, і виконали більше передач, які були точнішими, аніж суперника. Однак за тиждень доведеться битися не на жарт. Михайло Мудрик дебютував за Челсі в Лізі чемпіонів у матчі проти дортмундської Борусії. З поразки і зі звинуваченнями на свою адресу. Хоча перед матчем гарячі фанати Челсі на вулицях Дортмунда співали пісні на честь своєї команди, включно із Мудриком. Михайло вийшов у старті і провів на полі 71 хвилину і начебто дуже старався. Зробив дві гострі передачі і два невдалі навіси. Виграв 5 з 10 єдиноборств, двічі з 4 спроб успішно обіграв суперника і заробив два фоли. Але не оцінили. Точніше, оціночка вийшла не дуже. Для портала WhoScored Мудрик найгірший з-поміж усіх польових Челсі, для SofaScore найгірший разом з Жоао Феліксом, від чого нам не легше. Однак терпи, Мишко, терпець тебе шліфує. А от екс-гравець синіх Джо Кол ще й звинуватив Мудрика в тому, що він не переключився на гру в обороні в моменті з пропущеним голом. Джо, ми можемо відповісти лише одне.
Ваш дзвінок важливий для нас. Залишайтесь, будь ласка, на лінії.
Челсі в Дортмунді поступилося мінімально 0-1. Єдиний гол на рахунку Адеємі. Бенфіка обіграла Брюгге на виїзді. Роман Яремчук весь матч провів у запасі. Мілан удома переміг Тоттенгем 1-0. А Кінгслі Коман забив за Баварію переможний гол у ворота команди, яка його виховала.
Таким був перший єврокубковий тиждень у 2023 році. Нехай сьогоднішній день буде для вас FanDay!